Друзі, привіт! Сьогодні у мене дуже простий, але дуже смачний шоколадний пляцок. Крихке пісочне тісто і ніжна, насичена шоколадна маса. Це дійсно дуже вдале поєднання, і пляцок особливий тим, що готується із найпростіших продуктів і дуже швидко. Для тіста до яєць додаємо цукор, розтоплене масло і добре перемішуємо. Окремо з'єднуємо борошно із розпушувачем, перемішуємо і поступово додаємо до яєчно-масляної маси та замішуємо тісто. В результаті має утворитися ось таке м'яке еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Далі відділяємо приблизно 1/4 частину тіста, загортаємо її у харчову плівку і відправляємо у морозилку на 1 годину. Її будемо натирати зверху пляцка. Другу частину тіста викладаємо у форму, застелену пергаментом, і розподіляємо руками, формуючи бортики. Далі виделкою робимо декілька проколів по тісту, щоб воно краще пропеклося. Тепер приготуємо начинку. Для цього у миску наливаємо приблизно третину із загальної кількості молока і додаємо сюди яйця, ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль та какао. Цю всю масу потрібно добре перемішати вінчиком, щоб не було грудочок. І тоді додаємо решту молока і знову перемішуємо. Це потрібно для того, щоб крем був однорідний і не було грудочок. Далі шоколадну масу переливаємо у каструлю із товстим дном і варимо на середньому вогні, постійно помішуючи. Далі, коли маса почне закипати, зменшуємо вогонь і варимо ще буквально 1-2 хвилинки, щоб маса добре загустішала. Вимикаємо вогонь, додаємо цедру апельсина і ретельно перемішуємо. Виходить ось така густа шоколадно-апельсинова суміш. Гарячу начинку одразу викладаємо на підготовлене тісто у формі.
І зверху на шоколадну масу натираємо меншу частину тіста, яка була в морозилці. Зверху посипаємо пляцок подрібненими волоськими горіхами. Горіхи чудово присмажуються у духовці і додають цьому пляцку особливого смаку. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 50 хвилин, щоб пляцок підрум'янився. Охолоджуємо його у формі і тоді відправляємо в холодильник на 6-8 годин. Тільки подивіться, як добре вдається цей пляцок, це дійсно дуже хороший рецепт, обов'язково спробуйте.